Те, що нас лякає, часто вказує на те, ким би ми могли стати. Страх – це не ворог, а лише вказівник на зону нашого потенціалу. Там, де страшно, там шлях росту. За страхом стоїть свобода. Але те, чого ми боїмося, це тінь нашої власної сили. Страх – це не зовнішній ворог, а наш внутрішній стан, який можна змінити, якщо знайти сенс. Єдина річ, яка робить ваші мрії неможливими, це страх невдачі. Ми тратимо своє життя на страх смерті, коли ми ще є. Усвідомте просту річ, коли прийде смерть, вас не буде. Тому варто просто почати жити. Тому запрошую вас на вебінар про страхи, де ми будемо працювати над страхом втрати контролю. У основі цього страху невизначеність, війна, економічна нестабільність, втрата керування власним життям. Ми будемо говорити про страх смерті, як його пропрацювати. Страх смерті нам навіюють хвороби, війни, катастрофи. На тілесному рівні проявляється як панічні атаки та спазми, страх болю, фізичного чи емоційного, уникнення конфліктів, близькості, щоб не повторити стару травму. Страх самотності. У основі залежні стосунки, ревнощі, нав'язливі потреби бути поруч з кимось. Страх відторгнення і неприйняття. Мене не люблять, я не підходжу, я недостатньо добрий. Страх провини та сорому, страх зробити помилку, не відповідати чужим очікуванням, у глибині батьківські заборони бути собою, страх бідності, нестачі, фінансова тривога, глибше страх виживання, відсутності базової безпеки, страх майбутнього – це постійна тривога, неможливість планувати відчуття і в основі безсилля, страх втратити близьких, контроль проявляється надмірна опіка, тривожність та нав'язлива турбота. Страх проявити себе, а у основі страх осуду, критики, бути занадто яскравим або не таким. Страх відповідальності у основі небажання приймати рішення, дорослішати, вибирати самостійно. Страх успіху – парадоксальна тривога перед змінами, які може принести реалізація. Страх близькості у основі розчинення, повторення травм, втрати себе у стосунках. Я бачу, як приходять мої пацієнти з панічними атаками, тривожними станами, безсонням, неможливістю розслабитися, постійна напруга в тілі, страх зробити вибір, діяти, говорити відкрито.
Залежність від думки інших. І страхи втрати роботи, партнера, здоров'я, дітей, відчуття, що життя стоїть на паузі, виснаження, апатія, втрата сенсів, неможливість вибору. І після вебінару, на який я вас запрошую, ви будете відчувати внутрішню опору та спокій, навчитеся керувати станом тіла і розуму, знімете напругу, вийдете з режиму виживання, повернете собі силу творити, знайдете безпеку всередині, незалежно від зовнішніх подій. Навчитеся жити без страху і перестанете боротися з ним. Отож, під цим відео я залишила для вас посилання, як потрапити на цей вебінар. Отож, друзі, до зустрічі з вами на вебінарі. Ставте відео лайк, діліться відео своїми друзями, робіть добро для інших людей. До зустрічі!